Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні у нас уже 2 квітня, а це означає, що сьогодні у нас буде таро-гороскоп для всіх знаків зодіака на квітень місяць. І по традиції ми будемо починати з овнів. Що у нас очікує овнів? Ну, квітень для овнів буде більш ніж позитивним. Всі справи будуть вдаватися вам напрочуд легко і без затримок. Таке враження, ніби перешкод взагалі немає на вашому шляху. Готуйтесь до хороших новин та позитивних змін. В квітні місяці ви можете переконатися в успішному просуванні ваших справ. Більше того, вас можуть приємно здивувати якісь проекти, які вже давно тупцюють на місці. І тому саме в квітні місяці вони раптом можуть зрушити з мертвої точки і помчати галопом вперед. Іншими словами, квітень обіцяє вам енергійний рух до будь-якої обраної вами мети. Будь то робота, розваги або кохання. За яку б справу ви не взялися, ви зумієте досягти свого досить легко і швидко. Тільці. Квітень місяць для вас буде таким собі місяцем відпочинку. Якщо останнім часом у вас не було вільної хвилинки, щоб перевести дух, то в квітні місяці ситуація рішуче буде вимагати від вас нарешті взяти тайм-аут. А не дивуйтеся, якщо серед якогось дня місяця ви раптом відчуєте смертельну втому і бажання відпочити. Швидше за все, вам захочеться залишитися наодинці із собою, звівши спілкування з оточуючими до мінімуму. Карта каже, що квітневий відпочинок і усамітнення підуть вам на користь, дозволивши швидше відновити свої сили, щоб потім з подвійною енергією поринути у робочий ритм. Близнюки. В квітні місяці головним ворогом, якого вам потрібно побоюватися, це будете ви самі. Якісь ваші темні сторони і почуття загрожують вирватися з-під контролю. Це може бути гнів, це може бути роздратування, бажання підкоряти або порушувати правила і заборони. А можливо, ви підете на поводу у ситуації, давши себе затягнути у вир спокус і шкідливих звичок. Карта каже, що наслідки таких хвилинних слабкостей можуть дати себе знати роками. Тому найрозумніше, що ви можете зробити в квітні для себе, це тримати свої бажання і почуття на найкоротшому повідку. Раки.
Квітень для вас дуже вдалий місяць буде, тому що справи будуть просуватися вільно і легко, а проблеми, від яких у вас ще вчора боліла голова, почнуть вирішуватися ніби самі собою. В принципі, ви і самі зможете відчути на собі цю п'янку легкість, коли все здається можливим і досяжним, ніби немає взагалі жодних перешкод. У цьому стані ваші можливості неймовірно зростуть, але зросте і відповідальність за все, що ви будете робити. Тому карта попереджає про те, що в квітні від вас може знадобитися ухвалення важливого рішення, від якого буде залежати багато чого у вашому майбутньому. Тому вам варто не помилитися у вашому виборі. Леви. Для вас квітень чудовий місяць. На вас чекає дуже приємна подія, яка доставить вам масу позитивних емоцій. Це може бути все, що завгодно. Хороша новина, отримання довгоочікуваного результату, грошова премія, подарунок, якийсь щасливий випадок. Карта говорить про те, що ви будете почуватися на сьомому небі, і ваша радість, як світло сонця, буде поширюватися на все та на всіх навколо вас. Діва. Що очікує наших дів? В квітні місяці не ситуація буде керувати дівами, а діви будуть керувати ситуацією. Будь-яка, навіть найважча справа, за яку ви візьметеся, буде вам по плечу. Карта говорить про те, що ви зможете проявити такі якості, як організованість, передбачливість і цілеспрямованість. Завдяки їм у квітні ви зумієте досягти успіху у важливій для вас справі і просунутися завдяки цьому уперед до якогось розвитку. Терези. Що очікує наших терезів? Квітень для вас буде дуже романтичним місяцем, який вам судилося провести з коханою людиною. Але якщо ви ще самотні, то вам варто бути у всеозброєнні, тому що будь-якої миті ви можете зіткнутися з прекрасним лицарем на білому коні і зав'язати з ним цікаве знайомство. Карта обіцяє, що квітневе знайомство і навіть випадкова зустріч в цьому місяці здатні з часом перерости у довгі і міцні стосунки, можливо, навіть на все життя. Скорпіони. В квітні при необхідності Скорпіони зможуть досягти поставлених перед собою завдань, але тільки ціною дуже великих зусиль. Тому карта радить вам зробити вибір, відповівши собі на запитання, чи важливі ті завдання, вирішення яких заплановано саме на квітень місяць. Чи справді необхідно зробити все саме цього місяця? Якщо ні, то ви можете з легким серцем відкласти важливі справи на потім. Якщо ж з тих чи інших причин ви повинні отримати результат саме в квітні місяці, то приготуйтеся до того, що перемога буде нелегкою. Стрільці. Квітень місяць створений для вас і лише для вас. Присвятіть його собі та своїм маленьким, а може навіть і не маленьким забаганкам і задоволенням. Карта каже, що в цьому місяці сама доля буде йти вам назустріч, надаючи можливість оточити себе приємною атмосферою, яка буде задовольняти ваші запити. Це може бути шопінг, фітнес, салон краси, обід у ресторані або ж прогулянка на природі. Це все в квітні дозволить вам відчути себе королевою або королем. Ну а приємні новини, пов'язані з грошима, допоможуть вам не соромитися у витратах на свої якісь забаганки. Козиріг. Квітень місяць – це той час, коли вам належить дізнатися або освоїти щось нове і цікаве. Можливо, волею обставин вам належить відвідати місце, де ви ще ніколи не були, сходити на виставу або фільм, або завести якесь нове знайомство. А може, квітень дасть вам нові знання, навички чи досвід у якомусь питанні. Ну, в принципі, в будь-якому випадку карта говорить про те, що ви будете сповнені творчої енергії і бажання пізнавати світ. А значить, нудьгувати вам в квітні точно не доведеться. Водолій. Ну, водолії, квітень місяць для вас мега позитивний. Він обіцяє вам не тільки гарний настрій, енергію і тонус, а й події, які зможуть по-справжньому вас порадувати. Карта обіцяє, що в квітні місяці на вас чекають приємні сюрпризи, пов'язані з грошима і процвітаннями. Подарунки, премії, призи, путівка навіть в якусь подорож, будь-що. Якщо ж це все обійде вас стороною в квітні місяці, значить ці дивіденди ви отримаєте трішечки згодом, трішечки пізніше. Справи або плани, які ви затієте в квітні місяці, виявляться дуже успішними і в майбутньому дадуть вам дуже багаті плоди. Рибки. В квітні місяці якась ситуація поставить вас перед вибором. У вас з'явиться відразу кілька спокусливих можливостей.
Або ж варіантів вибору. Причому, вибравши щось одне, ви автоматично відмовитеся від решти. Цей вибір може стосуватися чого завгодно. Способів провести вихідні, або ж як провести відпустку, як витратити кошти на велику покупку, або остаточно визначити, який із претендентів на ваше серце вам більше всього до вподоби. В принципі, у вас є ще час подумати і скористайтеся цим, щоб ваш вибір виявився найкращим і по-справжньому порадував вас. І рибки, вам варто оминати самообману і ілюзії, щоб ви бачили реальну картину будь-якої ситуації. Це допоможе вам прийняти правильне рішення в квітні місяці. Ось такий, в принципі, вийшов у нас з вами Таро гороскоп. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А зараз, мої любі, всіх благ та до нових зустрічей на моєму каналі.